Свято почалось в той момент, коли ми заспівали святкове, як в Йордані хрестився ти, Господи. А ми при освяченні, великому освяченні води це співаємо, і за статутом церковним це належить співати одразу по завершенні сьогоднішнього богослужіння. Свято почалося. І велике освячення води, яке ми звершуємо сьогодні, воно буде сьогодні таке саме, як завтра, і завтра таке саме, як сьогодні. Одним тим самим чином, з тими самими молитвами, з тою самою благодаттю Духу Святого, яка обов'язково діє при освяченні води і при освяченні будь-якої речі, яку ми потім будемо освячувати за допомогою цієї води. Вода йорданська є великою святинею, яку грецькою мовою називають агіасма. Велика святиня, навіть коли немає можливості, скажімо, у затворі ченцям, немає можливості причащатися, вони беруть свою хрещенську воду, цю агіасму, і те, що залишається на дискосі після того, як вирізано агнця, антидор. Той дар, який залишається після того, як звершено вирізання із хліба агнця жертовного. Вживати цей антидор із святою водою хрещенською – це єдине, що можна порівняти в нашому досвіді, в нашому звичаї із причастям. Само собою, що це не сягає висот тих, які дає нам причастя, бо там ми вживаємо тіло і кров Христову. Але тут велика святиня перед нами, найбільша, можливо, святиня, тому що сам Христос, коли приймав хрещення, освятив всі води тим, що занурився в них.
І освятивши ті води, він і таким чином брав на себе, до речі, не очищення, а всі гріхи, які були в тій воді. Брав на себе для того, щоб знищити їх, щоб вони не вели до загибелі людину. І якщо один Бог без гріха, то ця велика святиня, Агіасма, в якій є оцей слід Христового хрещення, коли Він освятив води. Це велика святиня, яка без гріха допомагає нам очищувати наші гріхи, звільнятися від спокус, звільнятися від влади спокусника над нашими душами, розумом, волею, почуттями, діями. Ми стаємо вільними. І це дуже важливо. І це в молитвах, які ми читаємо сьогодні на освячення води, це одна з провідних думок, які ми маємо засвоїти. Ми за допомогою всіх святинь церковних і такої святині, як хрещенська свята вода, агіасма, звільнимося від гріхів і, само собою, від влади диявола над людством, над нашими долями і душами, і тощо, і тощо. Приймаємо цю святиню і сподіваємося на те, що якщо Бог сказав, що Він за допомогою цієї води допоможе нам знищити видимих і невидимих ворогів наших і звільнить нас від всякої диявольської сили, яка іде на нас, що це дійсно станеться і в нашому житті, і в нашому досвіді, і в цьому році, як це ставалося вже не раз в нашій історії, особливо в останні роки, пережити яких було непросто і нелегко, але ж з Божою допомогою. Освячені, очищені святою водою, надихані, тобто натхненні, ми повинні починати новий рік, з ним нове життя, яке веде нас до перемоги. І перемоги не тільки над ворогом, але і над собою. І пам'ятаємо, Як би мало нас не було. Спаситель сказав: не бійся, мале стадо. Я переміг світ. І ця перемога супроводжує людство 2000 років. І знана нами в нашому досвіді. І ми ще побачимо цю його перемогу над світом в нашому житті. Хай Бог благословить.